6 жовтня у Тисмениці танцювали. Відбувалося дійство на центральній площі міста.
Два, три. В сторону. Два, три. І по діагоналі знову на те саме місце. І на широкі ножки стаємо. Далі починаємо шукати, де є наші батьки, друзі, знайомі. Знайшли, так, десь там вони є. Потім починаємо їм сказати привіт. Привіт. Вивчили, давайте ще раз. По діагоналі туди, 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 туди.
Ми працюємо в Тисмениці вже другий рік і сьогодні проводимо флешмоб акцію до Дня вчителів. Вітаємо всіх вчителів Тисмениці і району. Бажаємо їм успіху на творчій ниві і бажаємо, щоб їхні діти танцювали так само красиво, як і вони вчаться. І ми привезли сьогодні з Івано-Франківська, приїхали діти з Тисмениці, які тут є місцеві, вчаться в школі, де ми і проводимо наше навчання, а також Вільшаниця, Клубівці, Пшеничники, тобто усі ближні села, які тут знаходяться. Тобто у нас є кілька точок, де діти танцюють, навчаються бальному танцюванню, а також сучасним танцюванню. Сучасний танець, бальна хореографія, хіп-хоп, джаз-фанк, сучасні напрямки хореографії. Тому ми би хотіли показати жителям Тисмениці, а також їхнім дітям, чим ми займаємося, щоб вони мали змогу до нас приходити і займатися.
Зайняти дітей чимось цікавим і просто провести добре час. Тим більше, якщо неділя є і вихідним днем.
Повороти. Нахилили корпус в другу сторону. Тепер ще в нас спинка, підставка, спинка, хлопок. Другу сторону. Далі ручки. Два, три, чотири і.